На першій функції фотосинтезу, під час якого вони для себе.
Це важка робота, важка і низькооплачувана. І тому черга не стоїть. От мені подобається, я працюю. І оці всі, от суспільство не там поважає вчителів там, і так далі. Прийдіть до мене. Я познайомлю вас з батьками своїх учнів, я познайомлю вас з своїм, своїми учнями. Ви побачите, що суспільство поважає вчителів. Тих вчителів, які люблять себе, які поважають себе і які не дозволяють до себе по-іншому ставитися. Школа – це моє місце. Ну, от я так відчуваю це. Успіх моїх учнів – це, напевно, головне, що тримає, от, тримає в професії, що тримає в тонусі завжди. Я завжди батькам говорю, що вам треба шукати на стороні ситуацію успіху для дитини. І от відповідальність моя найголовніша в цьому. Звісно, не вивчити там біологію, ті клапани в серці, без ним. Якось же ми живемо, купа людей взагалі про це нічого не знають. Знання дуже важливі, безумовно, компетентності безумовно важливі. Але найголовніше – це плацдарм, від якого ти відштовхнешся і полетиш. То мені здається, що е, наша задача, задача школи – це дати поштовх для успіху.